Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціумом розвитку мовлення. Тема нашого заняття – строго виконуй правила дорожнього руху. А допоможуть нам в цій задачі наші смішарики і будуть розповідати про правила дорожнього руху. Як повинні ми поводитись на дорозі? У кожному, навіть найменшому місті чи селі є дороги, по яких їздять машини, а ще є дороги, по яких ходять пішоходи. Вони називаються тротуарами. Погляньте, будь ласка, який є транспорт, і він може бути небезпечним, якщо ми не будемо дотримуватись правил дорожнього руху. У невеличких селах і містах немає тротуарів, і пішоходам дозволяється йти узбіччям, тримаючись лівого краю дороги, назустріч руху. Так вони будуть бачити, як наближається машина, і за необхідності можуть зійти з дороги. Світлофор. Як переходиш вулицю, на дорозі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. На яке ж світло можна переходити дорогу, малята? Так, на зелене. Зебра непроста, без копити, без хвоста, лиш біленькі смужки маю, я лежу, я не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Пішоходи можуть переходити вулицю лише на пішохідному переході. Він позначений великими білими смугами на асфальті та дорожнім знаком «Пішохідний перехід». Пішохідний перехід позначений дорожньою розміткою, яка називається зебра.
Зазвичай такий знак, ось такий, ти можеш побачити біля садочка, школи, дитячого майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ти можеш перейти вулицю лише у спеціально відведеному місці по землі. Пішохідний перехід. Якщо на вулиці великий рух, попроси дорослого допомогти. А якщо не встиг перейти дорогу, то зачекай на острівці безпеки. Перехід по пішохідній доріжці не гарантує повної безпеки. Ви повинні не тільки бачити, але й чути. Не виходьте на дорогу за машини, яка стоїть. Коли машина стоїть, вона закриває собою частину дороги. Можна не помітити іншої машини і потрапити під колеса. Виходячи з транспорту, пам'ятайте, що автобус і тролейбус потрібно обходити ззаду, а трамвай спереду. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус, трамвай чи тролейбус, показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти у транспорт або зійти з нього. Є надземний перехід, а є підземний. Найнебезпечнішим для пішохода вважається підземний перехід. Там пішоходу ніщо не загрожує. Надземний пішохідний перехід. Дружно скажіть мені, на дорозі можна гратись? Ні. Лине музика й пісні, при дорозі гратись можна? Ні, звичайно. Б'є в ворота м'яч хлопчак, на подвір'ї гратись можна? Так. Можна на дорозі, ви скажіть мені, мчати на велосипеді? Ні. Як тобі вже 14, ти мастак, по дорозі можна їхати вже? Так. А щоб ви ніколи не були сумні, правила порушувати можна? Ні. Як ви гадаєте, чи є на дорозі місце для пішоходів? Ні, звичайно. Тримаючись якого боку дороги має йти пішохід за відсутності тротуару? Дотримуйтесь правил дорожнього руху. Ось так нам допомогли наші смішарики. Дякую вам.